4 роки тому тут, у Кривому Розі, з'явився найбільший в Україні офлайн-центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Наше завдання було простим і амбітним – зробити так, щоб підприємцям у місті було легше почати, розвивати і масштабувати бізнес. За ці 4 роки центр відвідали тисячі підприємців і тих, хто тільки мріє про власну справу. Хтось приходив з ідеєю на серветці, хтось уже з діючим бізнесом, який потребував повного перезавантаження. У нас підприємці отримують безоплатні консультації з питань фінансів, маркетингу, податків, юридичних питань, навчаються на програмах, тестують продукти на поп-ап локації, знаходять партнерів та клієнтів. Для нас найцінніше – це історії. Кав'ярня, що пережила релокацію і тепер відкриває другу точку. Майстерня, яка починала з хендмейд подарунків і виросла до власного шоуруму. Ветеранський бізнес, який знайшов тут своїх перших клієнтів. Ми бачимо, як крок за кроком змінюється наша громада та місто, коли у підприємців з'являється підтримка. Під час повномасштабного вторгнення центр став і простором підтримки. Тут було місце для волонтерських ініціатив, допомоги військовим та людям, які приїжджали до Кривого Рогу з тимчасово окупованих територій. А сьогодні ми знову повністю сфокусовані на головній місії – посилювати бізнес, який тримає економіку країни. Сьогодні «Дія.Бізнес» у Кривому Розі – це консультації, освітні програми, грантові можливості, події для підприємців, крафтові маркети, бізнес-клуби. Ми розвиваємо екосистему, де бізнеси знайомляться, співпрацюють і зростають разом. Наш центр відкритий до партнерства. Разом ми зможемо запускати нові програми, події та ініціативи, які посилюють локальний бізнес і створюють більше можливостей для підприємців Дніпропетровщини. Якщо ви давно думаєте про власний бізнес, якщо у вас уже є справа, але хочеться зробити наступний крок, якщо шукаєте місце, де можна отримати знання, підтримку і чесний зворотній зв'язок, приходьте до центру «Дія.Бізнес» у Кривому Розі. 4 роки ми поруч з підприємцями міста і з радістю станемо частиною історії саме вашого бізнесу.